Ми виїхали вчора зранку, не зранку, десь після обіду, і мали нагоду заїхати в Петропавловське село, там завезли генератор і також допомогу для церкви віддали тридцять продуктових пакетів, наборів. Ось, дуже задоволені всі там. А ось зараз ми направляємося в Антонівку, е, е, Катерин,
Катеринівку, так, і Єлизаветівку
Катерин, Єлизаветівка, також Водяне
Водяне.
та Водяне, якщо буде погода, так.
заїдемо, якщо все буде добре. Зараз же ми під'їжджаємо до Курахова. Тут також, ну, поки що все добре, все гарно, все тихенько, без обстрілів.
Трохи хмариться так. Скільки продуктових наборів ви везете?
Я думаю, що церква молиться.
Десь приблизно сто п'ятдесят, сто п'ятдесят штук.
Загалом. Продуктових наборів сто п'ятдесят, так?
Ні, тут трошки більше, да. сто сімдесят.
Да, сто сімдесят, бо тридцять вже роздали, так?
Да, тридцять роздали, там ще тушонка для військових є, і серветки. Є.
Угу.
Ну, дивимося, що там ще, може тут щось є.
Зрозуміло.